В етері ТВА «Теми дня». У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітання всім, хто приєднався. Наші журналісти підготували для вас головні новини вівторка, 29 квітня. Тож про що варто знати, розповідаємо далі. У ніч на 29 квітня Росія випустила по Україні 100 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів інших типів. 37 з них збили на сході, півночі, півдні та в центрі країни. 47 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Так, на Дніпропетровщині внаслідок російського удару по житловому будинку загинула дитина. Ще одну вдалося врятувати з-під завалів. Також у Нікополі окупанти атакували надзвичайників, які ліквідовували пожежу у житловому будинку після обстрілу. Тим часом на Харківщині через ворожі атаки було поранено двоє людей. Пошкоджено житлові, приватні та багатоквартирні будинки, господарські споруди, гаражі та автомобілі. Для того, щоб вберегти Україну і вберегти Захід, вільний світ повинен не робити десятирічні плани, а невідкладно, щоденно допомагати Україні. Зброя, гроші, санкції, тиск і єдність зі Сполученими Штатами. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк у прямому включенні із саміту Європейської народної партії.
Саміт Європейської народної партії це фактично саміт тієї партії.
За словами політика, всі перемир'я – це ніщо інше, як путінська афера.
Я ситуацію, яка відбулася в Іспанії вчора, тому що саміт Європейської народної партії це фактично саміт тієї партії, яка має найбільш представництво в Вихід Сполучених Штатів Америки з переговорного процесу, де Сполучені Штати не можуть бути просто посередником, а де Сполучені Штати повинні захищати вільну країну Україну і зробити все для того, щоб настав мир на умовах, де Україна зберігається як держава, і на умовах, де зберігаються хоча б залишки елементів міжнародного права, вихід з таких переговорів – це поразка Сполучених Штатів.
Тому американській адміністрації потрібно невідкладно готувати новий пакет військової допомоги для України.
Вихід з таких переговорів – це не що інше, як буде зрада. Вихід з таких переговорів – це є не що інше, як відмова Сполучених Штатів від статусу глобального лідера.
І тому я думаю, що американська адміністрація це чудово усвідомлює.
Основні тези, висловлені Арсенієм Яценюком в інтерв'ю телеканалу «Еспресо», а також виступ політика на саміті Європейської народної партії, можна буде подивитися одразу після інформаційного випуску новин «Теми дня» на телеканалі ТВА.
Я вертаюся до вас наступного дня після того, як ми всі пережили блекаут, і це не популярно серед деяких виборців. Але набагато більш непопулярно жити в незахищеному.
Загинули смертю хоробрих на полі бою з російськими окупантами. Буковина віддала останню шану ще трьом героям. Із солдатом Віталієм Колобейчуком, воїном військової частини А-4808, попрощалися у селі Велике Вижницького району. Солдата Олександра Бричку, воїна військової частини А-4689, в останню дорогу провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Прощання із солдатом В'ячеславом Якубовським, воїном військової частини 2161 Державної прикордонної служби, відбулося у Сторожинці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Вшанувати пам'ять героїв, які до останнього подиху боронили незалежність України від російських окупантів. Вже 10-й рік поспіль у поминальну неділю на Алеї Слави Центрального кладовища у Чернівцях проводять пасхальну панахиду за полеглих воїнів. Кожен загиблий герой – це невимовний біль для рідних і близьких. Це пам'ять, викорбувана на серцях всіх українців. Це приклад мужності, відважності і незламності для всіх громадян нашої держави.
Кажуть, що час проходить і лікує біль, але насправді з кожним роком все важче і важче усвідомлювати, що їх нема поруч. І дуже важко, особливо якісь святкові дні, коли є свято, колись було свято в домі, зараз воно поки перетворилося на скорботу, тому що його поруч з нами немає.
Спецрепортаж про вшанування полеглих героїв у Чернівцях, підготовлений нашим колегою, журналістом В'ячеславом Хабайлом, можна буде переглянути після випуску новин «Теми дня». У самому центрі Чернівців, на вулиці Музичного товариства, не стихають дискусії між міською владою, мешканцями та підприємцями. Після кількарічного експерименту з перекриттям вулиці для транспорту, а тепер із пішоходизацією однієї з центральних вулиць міста, мешканці площі Філармонії залишилися без нормальних комунікацій, а тутешній бізнес відрізаним від клієнтів. Тож від мерії вимагають відкритий рух на площу. Чи вдалося депутатській комісії знайти компроміс, розповідаємо уже за мить.
Ще з 2022 року навколо цієї вулиці не вщухають дискусії. Тоді у самісінькому центрі Чернівців перекрили рух на вулиці Петра Чайковського, нині музичного товариства. Спершу в межах пішохідного експерименту. Утім, після його завершення відкривати її для проїзду транспорту не стали. Фахівці профільного департаменту запропонували зробити зону пішохідною, а виконком ухвалив рішення остаточно заборонити рух цією частиною дороги для транспорту. А потім і депутати більшістю голосів на сесії міськради підтримали цю ініціативу, попри електронну петицію чернівчан з вимогою повернути рух транспорту. Згодом кафешки, які знаходились на частині вулиці, встановили там свої літні майданчики. І ось вже 3 роки по тому мешканці і підприємці з площі Філармонії знову намагаються достукатися до влади. І знову з тією ж вимогою – відкрити вулицю музичного товариства для проїзду. Оскільки у зв'язку з довготривалим ремонтом на сусідній вулиці Марії Заньковецької, яка, до слова, після завершення ремонту стане пішохідною, вони не мають нормального транспортного доступу до своїх будинків та до свого бізнесу, який через примусову пішоходизацію втрачає клієнтів.
Ця обстановка, яка тепер останнім часом у нас склалася, дуже несприятлива для нас, як працюючих, і для клієнтів. Дуже багато клієнтів відмовилися до нас приїжджати в зв'язку з тим, що треба об'їжджати дуже велику відстань, незручності. Тим паче ще клієнт тільки під'їжджає, і інспекція по паркуванню зразу ж тут штрафує. Ми просто обурені тим, що нас закрили як у мишоловочку.
Отож, мешканці і підприємці вимагають не ігнорувати інтереси людей та бізнесу.
Шановні наші депутати, мешканці, зробіть все можливе, щоб людей не обурювати. Зробіть все можливе, щоб люди могли себе вільно почувати, розвивати бізнес, мати доступ фактично і практично до всього, в першу чергу до транспортного постачання.
Підприємець Ігор Боднарук наголошує, проблема не лише в незручностях для водіїв. Тривалі об'їзди також мають негативний вплив на довкілля.
Давайте зараз просто відкриємо Google карти або просто уяву відкриємо і спробуємо доїхати сюди, от звідти з головної. Просто от звідси з головної. Якщо ми повернуті в сторону Соборної площі. Тобто я вже вам кажу, як ми їдемо. Ми будемо їхати до перехрестя, далі ми будемо їхати по Університетській, будемо їхати аж до математичного факультету, і там можемо піти поганою дорогою на 28 червня, або тут на 28 червня, яка є вузенька. По 28 червня ми будемо їхати аж до Діверсу, і аж там, повертаючи, ми заїдемо сюди. Перший момент. Якщо це їде бензинова машина, Давайте порахуємо, які викиди СО2 і скільки людей дихають отим всім, поки ми туди їдемо. Тобто заїзд швидкий, він не тільки зручний для підприємців, він екологічний. От це моя точка зору.
Своєю чергою старший інспектор департаменту урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради Богдан Старик запропонував варіант, що не порушує ідею пішоходизації, але дозволяє відновити логістичний зв'язок.
Якщо ми говоримо про якусь гостру необхідність доступу сюди, власне, на авто, тоді від нас ми також можемо внести як пропозицію відкрити рух вулицею Бетховена в зворотньому напрямку, тому що вулиця Музичного товариства дозволяла запускати транспорт на площу від вулиці Головної. Вулиця Бетховена знаходиться 50 метрів нижче і фактично буде нести те саме транспортне навантаження, яке несла вулиця Музичного товариства. Але зараз ми на ній бачимо, що на ній розвивається бізнес, працюють люди, люди відпочивають.
Зокрема, як підкреслив Богдан Старик, це перша площа, яку бачать гості міста, що прямують від залізничного вокзалу до центру Чернівців.
І вони тут можуть роздивитися щось, окрім запаркованих авто. Нескладно знайти, як виглядала ця вулиця до цього перекриття. Тому, якщо ми говоримо про конструктив, то від нас конструктивна пропозиція – розвернути рух вулицею Бетховена, тим самим запустивши сюди авто з вулиці Головної.
Водночас, як зазначає депутат Олексій Каспрук, попри статус пішохідної зони вулиці Музичного товариства та офіційну заборону для автомобілістів, транспортні засоби щодня залишають на цій вулиці, що фактично зводить обмеження на нівець. Отож постає питання, чи справді простір є пішохідним, чи лише формально.
Кожного дня от вся ця проїжджа частина зайнята припаркованими авто. Кожного дня.
Зрештою, у результаті довготривалого обговорення депутати запропонували наступне.
Тут дві пропозиції, треба їх узагальнити. Бо перша пропозиція була те, що якщо не відкриють вулицю Заньковецьку, то на постійній основі.
Так.
А до цього вже було сказано, що ця вулиця Заньковецької буде виключно пішохідною.
Значить, нехай виключно зроблять половину, бо це все в їх руках.
Тому відкрити даний проїзд, а те, що ви розглядаєте момент відкриття вулиці Бетховена, це в робочому порядку, ви собі закриваєте це питання самі собою. Тому відкрити вулицю музичного товариства від головної до площі філармонії.
Проте жодна з озвучених пропозицій не змогла набрати достатньої кількості голосів членів комісії.
На сьогодні ми бачимо, що комісія не прийняла одностайного рішення, тому що є різні думки з цього приводу, да, і ми керуємося все ж таки концепцією розвитку міста, яку прийняли самі депутати. І пішохідизація там займає дуже таку вагому частину. Зміна по вулиці паралельній По вулиці Бетховена зміна напрямку руху вирішує абсолютно там питання те же саме квіткового магазину. Ну, ми розуміємо, що інтереси квіткового магазину підприємців дуже важливі, бо вони платники податків, бо це потрібне в місто. Ми розвиваємо так само бізнес. Але неможливо ставати заручниками там якоїсь однієї ситуації, коли є затверджена концепція, за яку проголосувала міська рада. І ми вважаємо, що такі зони пішохідні мали би бути.
Тож питання передали на розгляд сесії Чернівецької міської ради. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Карантин через сказ. Як вберегти себе та своїх домашніх улюбленців? В одному зі спальних районів міста Чернівці було виявлено випадок зараження тварини сказом. Через це на декількох вулицях були запроваджені карантинні обмеження. Про небезпеку хвороби та про заходи, які вживають для ліквідації спалаху сказу, дивіться у наступному сюжеті.
Сказ є надзвичайно небезпечною та практично завжди смертельною хворобою, якщо після зараження не було вжито профілактичних заходів до появи симптомів. Тож не дивно, що після того, як надійшла інформація про виявлення сказу домашньої тварини у Чернівцях, було здійснено серію карантинних заходів.
Був оголошений карантин, вакцинація в цьому під'їзді, і інфекція не передалась. Кіт не покусав, встигли кота локалізувати, і всі заходи проведені належним чином. На сьогоднішній день оголошено карантин на 40 днів цього будинку і двох вулиць навколо цього будинку, і проведена вакцинація всіх безпритульних та домашніх тварин, щоб інфекція вірусу сказу не потрапила безпосередньо до людей.
Про специфіку сказу і як хвороба прогресує в організмі людини нам розповів чернівецький лікар-епідеміолог Віталій Кіт.
Якщо у вас є уражені ділянки тіла і слина тварини хворої на сказ попадає вам на уражені ділянки тіла, тоді є шанс заразитися сказом. І чим ближче буде місце ушкодження до голови, тим швидше пройде інкубаційний період і, на жаль, швидше наступить смерть, бо того, що сказ у людей невиліковний і вберегтися від нього тільки можна за допомогою вакцинації.
Одним із дієвих методів недопущення захворювання і поширення сказу є вакцинація домашніх улюбленців.
Перш за все, потрібно обов'язково вакцинувати своїх домашніх тварин від сказу. Це можна зробити в будь-якій приватній клініці або безкоштовно в клініках державної ветеринарної медицини Чернівецької області. Ці клініки можна подивитися адреси на сайтах Держпродспоживслужби. Вакцинація домашніх тварин відбувається на протязі 2-3 хвилин, вона майже безболісна, і тварина досить нормально себе відчуває після цієї вакцинації.
За словами фахівців, здебільшого домашні тварини наражаються на небезпеку після контакту з дикими.
Якщо, допустимо, це Місцевість не міська, а сільська місцевість, і є десь недалеко ліс або поля, типу, то тварини вони там, коли гуляють, вони мають шанс зустрітися з дикими і заразитися від них. В міській місцевості з цим, звісно, простіше, але все рівно, типу, щеплення своїх домашніх улюбленців в першу чергу захищає і їх, і вас також.
Це безпосередньо інфекція, сам вірус сказу, він мігрує від дикої тварини до свійської тварини, а свійська тварина безпосередньо може бути в контакті з людиною.
Сергій Лазарєв додав, що саме для того, щоб перервати цей ланцюжок, і проводиться весняна вакцинація у кілька етапів.
Це розкидуються приманки, в яких всередині розміщена капсула, в якій є антирабічна сиворотка, яка ця сиворотка при поїданні дика м'ясоїдна тварина отримує імунітет і не хворіє сказом.
Такі кампанії проводяться двічі на рік у всіх лісових угіддях регіону.
До цієї кампанії залучені територіальні органи місцевого самоврядування, Національна поліція, Держпродспоживслужба і всі працівники лісового господарства. Мобільні групи розкладають по лісу цю приманку. В такому плані 200 квадратних метрів одна приманка. І дикі тварини знаходять ці приманки, і так ми зупиняємо епідемію сказу.
При цьому фахівці наголошують, що варто пам'ятати про чіткі дії після укусу невідомої тварини.
Якщо так сталося, що вас або покусала, або ослинила невідома тварина, то навіть і відома, вам потрібно негайно звернутися до травмпункту. В травмпункті вам нададуть допомогу зразу ж і запропонують пройти курс антирабічної допомоги також.
Однак цьому можна запобігти завдяки вакцинації, ключовому інструменту у запобіганні сказу, як до, так і після можливого зараження. Тому медики закликають: дбайте про себе та своїх домашніх улюбленців і не ігноруйте важливість щеплення. Це не просто запобіжні заходи, а життєво важлива необхідність для уникнення тяжких захворювань та їх смертельних наслідків. Не зволікайте зі зверненням за медичною допомогою. Юлія Слободян, Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.
На Буковині продовжуються пошуки 13-річної Еріки Руснак, яка 11 квітня за невідомих обставин пішла з дому та не повернулася. Про це поліцію повідомили батьки дівчинки. Правоохоронці провели невідкладні слідчі дії на місці події, обстежили місцевість, береги річки, яка протікає неподалік, закинуті будівлі тощо. Також провели роботу щодо встановлення зв'язків та можливих причин покидання домівки.
До пошуків були залучені поліцейські, волонтери, добровольці, рятувальники та інші служби. Як зазначають правоохоронці, наразі розглядаються всі можливі версії, оскільки цей випадок є не лише підставою для розшуку дитини, але й для порушення кримінального впровадження з відповідною правовою кваліфікацією.
Розглядаються і версії самовільного покидання домівки внаслідок конфлікту з батьками, версії нещасного випадку, який настав після самовільного покидання домівки дитиною, версія вчинення протиправних дій стосовно дитини, ну і інші версії, які є робочими внаслідок встановлення обставин під час розшуку дитини.
Прикмети розшукуваної Еріки Руснак: зріст 160 см, худорлява, волосся середньої довжини, коричневе на корінні та червоне по всій довжині. Була одягнута у чорну куртку, світлі джинси та білі кросівки. Якщо вам відома будь-яка інформація про місцезнаходження Руснак Еріки Іллівни, прохання терміново повідомити за номерами телефонів, які бачите на екрані. Зіткнулися мотоцикл і трактор. Водій двоколісного транспорту отримав тілесні ушкодження. Так, 28 квітня у селі Іванівці Дністровського району водій мотоцикла «Хонда», 44-річний мешканець Чернівців, під час обгону допустив зіткнення з трактором «Фотон», яким керував 43-річний місцевий житель. У результаті аварії постраждав мотоцикліст. З травмами його госпіталізували до медичного закладу. Транспортні засоби правоохоронці вилучили. Досудове розслідування триває. Господарська будівля згоріла вщент. Минулої доби сталося 5 пожеж в обласному центрі, Чернівецькому, Дністровському та Вижницькому районах. Вогнеборці виїжджали на виклики щодо займань у сміттєвому баку, альтанці та нефункціонуючій будівлі. Також увечері 28 квітня службу порятунку повідомили про загорання господарської споруди. Полум'я охопило 20 квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували пожежу, втім саму господарську будівлю врятувати від знищення не вдалося. Причини займань встановлюють фахівці. Перевірений маршрут та офлайн-карти за 7 тисяч євро. Буковинські прикордонники припинили чергову незаконну подорож до Румунії. Так, неподалік державного рубежу охоронці кордону зупинили легковик з двома жителями Івано-Франківської та Львівської областей віком 29 та 26 років, які мали намір нелегально потрапити до сусідньої країни. Напередодні так звані туристи через один із месенджерів придбали за 7 тисяч євро у невідомої особи перевірений маршрут та офлайн-карти. До кордону планували дістатися за допомогою таксі. Затриманих порушників доправили до прикордонного підрозділу та оформили відповідні протоколи.
Такими були підсумки дня, що минає. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам мирного і затишного вечора. Залишайтеся з нами.